Вітаю! Вашій увазі результати першого туру на Євро двадцять двадцять чотири. Євро у Німеччині стартувало грою між Німеччиною та Шотландією. Вірц вже на десятій хвилині забиває перший гол на Євро. Мусіала на дев'ятнадцятій хвилині подвоює перевагу. Хаверц в додатковий час робить рахунок розгромним. Другий тайм знову розпочався з атак німців. Фулькруг вийшов на заміну, джокер німецької збірної, забиває четвертий гол. Автогол Рудігера скорочує відставання. Крапку у матчі поставив Емре Джан. Компенсований час на останній хвилині він забиває п'ятий гол. Німці розбили свого суперника з рахунком п'ять один. Шотландці потрібно додати весь другий тайм грали у меншості. Угорщина приймала в наступний день Швейцарію. Даш відкрив рахунок, а Едішер подвоїв перевагу за швейцарців. Номінальні гості виглядали краще в матчі. Варга вже всередині другого тайму скорочує відставання. Ембало ставить крапку, забиваючи за швейцарців, які перемогли третій гол один три. Турнірна таблиця тут виглядає ось так. Другий тур в цій групі буде дев'ятнадцятого червня. Зіграють Німеччина проти Угорщини, Шотландія проти Швейцарії. Третій тур двадцять третього червня. В групі Б іспанці грали з хорватами. Перший тайм повністю під домінуванням Фурії Роха. Мората на двадцять дев'ятій хвилині відкриває рахунок. Рейс подвоїв перевагу. Карвахаль в додатковий час забиває третій гол. В другому таймі вже картатим потрібно було зрівнювати рахунок. Петкович тільки на вісімдесят сьомій хвилині не реалізував пенальті, а іспанці впевнено перемагають в першому матчі три нуль. Італія з Албанією грали в наступному матчі. Байермі забиває найшвидший гол на Євро за всю історію на двадцять третій секунді. До середини першого тайму гол Бастоні та Барелли виводять вперед італійців. До завершення тайму італійці ще мали декілька гарних моментів, але на більше не вистачило. Другий тайм був під повним домінуванням італійців, але жодного голу команда не забила. Перемога Італії в матчі два один. Таблиця команди мають такі показники. дев'ятнадцятого червня тут зіграють Хорватія проти Албанії та двадцятого Іспанія з Італією. Повтор фіналу Євро дві тисячі дванадцять. А матчі третього туру пройдуть двадцять четвертого червня. В групі Сі Словенія грала з Данією. Еріксен відзначається на Євро після зупинки серця на попередньому. Далі до завершення першого тайму мали домінування в матчі, але реалізувати нічого не змогли. Другий тайм був під повним домінуванням гостей. Але Янжа на сімдесят сьомій хвилині в атаці зрівнює рахунок, а команди завершили матч у нічию один один. Сербія в наступному матчі грала з Англією. Беллінгем реалізував гарний момент англійців. Далі команди грали обережно, а матч завершився перемогою нуль один. Наступне розташування мають команди. двадцятого червня в цій групі будуть зіграні такі матчі: Словенія проти Сербії, Данія проти Англії. Третій тур за розкладом двадцять третього червня. В групі Д Австрія грала з Францією. Номінальні гості виглядали краще в першому таймі, але автогол Вобера дозволив перемогти в першому таймі французам. В другому таймі по черзі команди мали моменти, але жодного з них не змогли реалізувати. Французи мінімально перемагають нуль один. Польща в наступному матчі грала з Нідерландами. Нідерландці почали активно, але майже в першій же атаці поляки ударом букси вийшли вперед. Гапко всередині другого тайму зрівняв рахунок. Повне домінування гостей в матчі продовжилось. Другий тайм розпочався з атак нідерландців. Поляки випадали в контратаці, але свої моменти не змогли забити. А Вегхорст виводить вперед нідерландців. Поляки мали гарну атаку в кінці матчу, але програли матч з рахунком один два. Ось такі результати команди мають у таблиці. Другий тайм пройде двадцять першого червня. Польща проти Австрії, Франція проти Нідерландів. А третій тур відбудеться двадцять п'ятого червня. В групі І Румунія грала з нашою Україною. Наші розпочали атакувати ворота суперника, але справа до ударів не доходила. А Станчо майже першим же ударив з меж штрафного забиває свій гол. Лунін нам тут не допоміг. Другий тайм мав схожий сценарій на перший, але наші тут пропустили взагалі двічі. Марін та Дрегуш автори голів. Наші поплили і не змогли зібратися. Трансляція матчу взагалі впала, і ніхто не бачив цей матч. Удари в ствір були під завершення, але вони нічого не вирішили. Наші по цифрах виглядали краще, але по рахунку, як бачимо, були розбиті. три нуль. Бельгія приймала Словаччину. Шварц швидким голом на сьомій хвилині вивів номінальних гостей вперед. Далі бельгійці увімкнулися, але свої моменти не забили. В другому таймі розпочався штурм воріт Дубравки. Гол на п'ятдесят сьомій хвилині від Лукаку був скасований. Бельгійці не зупинилися в своїх атаках. Під завершення тайму Лукаку знову забиває. Але гол скасували, бо рукою зіграв його колега по збірній. А Словаччина сенсаційно перемагає нуль один. Команди в цій групі розташувалися так. Другий тур двадцять першого червня між Словаччиною та Україною Бельгія зіграє проти Румунії. А третій тур буде зіграно двадцять шостого червня. І ось остання група огляду. Туреччина приймала Сакартвело. Мюльдрю відкрив рахунок тільки всередині другого тайму. Макуедза його зрівняв через декілька хвилин. Команди перший тайм завершили внічию. Турки мали повне домінування що в першому, що в другому таймі. Гюлер виводить господарів вперед. Сакартвельці кинули всі сили, щоб відігратися, але Актюркоглу на останніх хвилинах забиває третій гол в пусті ворота за турецьку команду, яка й перемогла три один. Португалія та Чехія закривали перший тур. Перший тайм під повним домінуванням португальської збірної. Голів в ньому нуль. Початок другого тайму видався, як і перший, але в Провод з Чехії відкрив рахунок. Перший удар у ствір від чехів. І команда ще більше сіла в оборону, а португальці почали з новими силами атакувати. Гранат зрізав м'яч у свої ворота. Португальці на цьому не зупинилися. Канселу тільки в компенсований час вивів господарів вперед.
І один з фаворитів мінімально перемагає свого суперника на цьому Євро. Роналдо, потрібно додати, зіграв на шостому Євро підряд. Ось такі результати мають команди в таблиці. Другий тур буде зіграний між Сакартвело та Чехією, Туреччина проти Португалії двадцять другого червня, а фінальний тур запланований на двадцять шосте червня. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!